Вітаю вас, друзі, вітаю глядачі каналу Я-UA ТВ. Переможного нам усім дня. Ми впевнені в своїй перемозі. У нас сьогодні є в гостях Гліб Малич, він є директором магазину книжок «Сяйво книги». Я вас вітаю, пане Гліб.
Доброго дня.
Ви у нас вперше в нашій студії. Дякуємо, що до нас прийшли. Тема, яку ми сьогодні будемо піднімати і обговорювати, це, по суті, книжки, це митці, це як відбувається на сьогоднішній день процес читання, чи читають книжки під час війни, які книжки читають, що пишуть наші творці, що вони закладають в своїх оповіданнях, в своїх творах, в своїх книжках. Але, пане Гліб, перше питання, як ви відчуваєте поточний момент, як ви його бачите? От рік і 2 місяці ми воюємо. Як ви бачите, от ми йдемо там от вниз в нашій енергії, чи воно десь якийсь підйом відбувається? Як ви бачите цю ситуацію?
Ну, на сьогоднішній день, напевно, є тенденція все ж таки трохи йдемо вгору. Тому що якщо брати грудень-січень місяць, то трошки воно якось було, скажімо, вниз. То зараз, скажімо, тенденція вже пішла вверх, як відкриваємо друге дихання.
Угу. Розкажіть стосовно вашого підприємства, сама от місія його, що ви туди зараз вкладаєте, бо ви недовгий час є керівником цього підприємства, що ви з нього хочете зробити? Так от і потім ми перейдемо вже до питань, що читають люди, що пишуть.
Ну, на сьогоднішній день муніципальна книгарня «Сяйво книги» комунального підприємства «Міський магазин» – це єдина муніципальна книгарня в місті Києві. І одна із найстаріших в Україні, і одна із найстаріших в Києві. В наступному році нам виповнюється 80 років. На сьогоднішній день головна ціль, як моя, так і нашого мера Віталія Володимировича, це зробити такий майданчик, де молоді митці, автори книг, молодь може збиратися, проводити якісь літературні вечори, проводити гарний час зі своїми друзями, з родинами. Крім того, зробити майданчик для наших захисників, як для діючих, так і для ветеранів війни, які ще боронять наші кордони з 2014 року. Щоб це був такий простір, де от можна просто зібратися, просто випити кави, прочитати книгу, придбати якусь книгу і також гарно провести час, ну і побачити взагалі, які є Культурні напрямки, там, які книги зараз пишуть, що взагалі в нас відбувається там з історії України, також поринути. Оце саме у книзі. Ну і ось таким чином.
Сяйво книги – це не про бізнес, тобто це не зайшов, купив або не купив і вийшов.
Це не про бізнес. Звісно, це зробити простір, де просто можна зібратися, презентувати щось своє нове, якщо ти молодий письменник або автор там вірша якогось. І от, скажімо, такий коворкінг, де постійно збираються люди, щось презентують, всі охочі можуть долучитися до цього, побачити, ну і також прийняти в цьому участь.
Що читають українці? Чи читають вони? Я розумію, що на питання там більше-менше читають, напевно, досить важко сказати, хоча я не знаю, як ви відповісте на це запитання, чому?
Угу.
Тому що кількість людей в Києві, от ми сьогодні з вами це обговорили до студії, опять стала меншою, чим до свят, чим під час свят.
Так. Угу.
Тобто, чи можна говорити про те, що стали люди більше читати, стали менше?
Ну, напевно, можна сказати так. Хто читав до цього, читає і зараз. Але тенденція, скажімо, зараз більше читає молодь. Це дуже цікаво і дуже гарно, що молодь зараз хоче дізнатися щось нове.
Цікаво.
І саме цікаве, що більше популяризацією зараз якраз йдуть книжки, це історія України.
Угу.
Тобто молоді цікава історія, з чого вона починалась, які люди створювали Україну, саме її незалежність, і як далі розвивалися всі події. Також, з початку повномасштабного вторгнення, звісно, дуже популярними стали книжки про війну, про волонтерів, про військових, про наших героїв. Тобто дуже багато також літератури, і ми намагаємося співпрацювати з видавництвами, де є такі книжки, щоб саме в нашій книгарні, як єдиній в Києві, були представлені всі твори про війну.
Угу. Знаєте, от ви згадали митців, от по суті, вони письменники, скульптори, філософи, це ті люди, які вони можуть побачити першими, яким чином змінюється суспільство, яким чином формуються нові взаємовідносини між людьми. От вони відчувають, потім через певний час от в своїх працях, там, як ми кажемо про книжок, воно десь, знаєте, от воно десь, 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 десь формується. Як ви бачите, цей процес, він почався? Про що пишуть зараз наші митці? Які книги?
Більше, звісно, пишуть про життя, якісь власні історії.
Угу.
Тобто і йде порівняння, скажімо, своєї історії, історії з минулого і трошки навіть у майбутнє. Скажімо, ось така зараз тенденція, більше практики, скажімо, зараз висвітлюють в книжках.
Тому що дуже цікаво зараз йде і популяризація саме того, що відбувалося насправді. Не просто там якась фантастика, хоча вона теж дуже гарно заходить. Книжки там з фантастики, там зарубіжна література, класика. Але все рівно більше зараз цікавить аудиторію, саме можна сказати, от нашу українську, це, звісно, те, що засновано на реальних подіях.
А можна казати, що от люди, вони, описуючи історію свою, свого роду, бачачи це на прикладі з історії України, і подають це от в своєму тому контексті, як вони її бачать, як вони хочуть її побачити. Тому що ми знаємо, що багато історичних книжок, вони такі, ну, такі, скажімо так, от, викривлені.
Ну, дуже, да. Да. Ні, звісно, вони це роблять у своїх книжках, у своїх творах показують це, як вони хочуть, щоб воно і було.
Бо, знаєте, от я пригадав своє село, мені бабуся розповідала, і я от знаю історію села з того, що вона мені розповідала, бо я іншої історії не бачив, що коли російська армія вона відходила, вона палила наше село, так, от для того, щоб була там от димова завіса, так, от, і от щось таке схоже, от ми і бачили, по суті, от і зараз. І таким чином, напевно, і народжується справжня історія, і тих людей, які її бачили, і описували, і хочуть її подати,
В правильному русі, да.
Да. Скажіть, будь ласка, <clears throat> що ще читають люди?
Дуже зараз заходять, наприклад, ну, дитяча література на тематику військових. Зараз вона висвітлюється, деякі видавництва дуже гарно там військові у вигляді там мурах, тому що там мурахи дуже трудоголіки, да, і тим показано те, як наші захисники боронять.
Ага, так. Ага.
Із такого дуже зараз читають багато книжок по психології, по IT-індустрії.
Угу, цікаво. Угу.
Тобто таке нове, по таким новим напрямкам, які зараз, ну, скажімо, дуже актуальні, так як і в професії, так як і в повсякденному житті. Чому вибирають психологію? Тому що дійсно там з початку повномасштабного вторгнення, ну, це все і повітряні тривоги, і всі ці події, вони дійсно дуже вплинули на психічний стан кожної людини.
Як справитись з собою?
Да.
Угу, угу.
Тобто от люди хочуть дізнатися, тому що, ну, майже в когось в родині кожен зараз стоїть на захисті нашої держави або якимось чином долучається до цього захисту і тримає свій фронт. І люди хочуть допомогти, скажімо, хтось там своїм друзям, родичам, там, які психологічно. Дуже багато з хлопців наших зараз повертаються з фронту там. І також їм потрібна реабілітація і допомога.
Вони до вас приходять?
Військові так багато приходять.
Угу.
І питають, ну, вони більше про історію України, звісно, питають книжки або дитячу літературу, щоб придбати на подарунок там своїм дітям.
Угу.
Так.
А діти, можливо, з батьками чи ні?
З батьками.
Чи вони сидять вдома і от шпілять?
Ні, от, скажімо, з перших днів, коли я почав працювати директором книгарні, то я побачив тенденцію, що дуже багато дітей приходять саме за книжками з батьками, там, з дідусями, з бабусями. Молодь там своєю, скажімо, компанією і беруть книжки, читають. І це дуже, скажімо так, надихає, і хочеться там робити щось нове і там придбати, поповнювати полиці новими книжками, тому що молодь читає.
Угу. Чи мова має значення в вашому осередку спілкування?
Звісно, да. <laughs> Звісно, тільки українською.
Угу.
Ну, насправді, ще до початку повномасштабного вторгнення в нас вийшов закон, який окреслює те, що в книгарнях повинні продаватися книжки україномовні.
Угу. Які проєкти ви ще реалізуєте і які є в планах? Які зараз реалізуєте?
На сьогоднішній день в нас у книгарні дуже багато започатковано літературні вечори. Це як з ветеранами і захисниками, так і з відомими зірками теле- і шоу-бізнесу. Щосуботи в нас проходять літературні вечори із захисниками нашими і ветеранами.
Угу.
Щоп'ятниці до нас в гості приходить якась зірка і передає естафету своїм друзям і близьким в тому, щоб там принести російськомовну літературу на переробку, гроші з якої підуть на допомогу ЗСУ.
Ага.
З червня місяця наша книгарня займається ось таким проєктом, тобто кожен охочий може принести як одну, дві, три і десяток книжок російською мовою, яку ми потім передаємо компанії на переробку, і гроші з цих переробок йдуть до благодійного фонду «Гуркіт», а також зараз ще один фонд до нас долучився «Добрі справи» Ірини Коломієць. І з цих коштів ми вже допомагаємо хлопцям. Передано вже один автомобіль, з другим фондом передано другий автомобіль, і на якісь такі потреби, як забезпечення та матеріальне, теж хлопцям допомагаємо. І тенденція дуже гарна, ми за тиждень 2-3 тони книг збираємо. І зараз в планах ще відкрити ще один пункт збору.
Цікаво. А скажіть, от в нас, в принципі, можливо, я помиляюся, пропаганди читання в нас немає, не існує.
Угу. Нема, не існує, да, як такого.
А от ті люди, які до вас приходять, ви кажете, зірки, вони пропагують читати, вони закликають читати,
Скажімо, ну, трошки є, да.
а вони самі читають?
Читають, і дуже багато. В когось навіть люди от зараз приходять і кажуть, що ще коли були маленькими, з батьками приходили у цю книгарню там 50 років тому і читали книжки, там придбали, там бігали, купляли, коли там студентські роки.
навчалися. Да? І ось такий, скажімо, в них згадка про своє дитинство, і от що зараз вони теж мають змогу прийти у цю ж книгарню і придбати вже якусь нову книгу.
Угу. Чи давали ви імпульси для створення якихось інших ідей, проєктів, умовно?
Да, в нас зараз розглядається дуже багато проєктів, ще таких як і молоді поети можуть прийти до нас, представити там свій вірш, молоді там видання, які щойно почали працювати і теж хочуть, скажімо, поповнити полиці своїми книжками. Окрім того, в нас є соціальний проєкт «Одним словом», він для людей похилого віку. Тобто кожен охочий може прийти, взяти книжку, ми його записуємо і прочитати її вдома. Це дуже допомагало людям, коли був блекаут.
Угу.
Дуже багато людей приходило саме до нас, брали книжки там, читали, як в нас в книгарні, тому що в нас більш-менш було стабільно зі світлом. І ось така тенденція вона пішла, і зараз в нас вже 700 книг наша бібліотека, дякуючи там благодійникам, які весь час поповнюють книжки. Ну і так кожен охочий може прийти, наприклад, купити книжку в нашій книгарні і віддати її на цей проєкт.
Угу. Угу.
І десь 200-300 книжок зараз на руках.
Да, чудово.
Тобто,
Скажіть, от наскільки митцям, там, письменникам, просто молодим, просто до вас потрапити і сказати, що ось я зробив цю книжку, от в мене ці от магазини її не беруть, не хочуть купувати там в мене, чи будете ви її продавати, чи презентації, які, можливо, вони хочуть зробити, наскільки це легко робиться?
просто можна зайти в книгарню і сказати, що от в мене є книжка, я от хотів би презентувати її, чи можливо у вас. І ми оберемо вільну дату і залюбки надамо свій простір під безкоштовно.
А це послуга абсолютно безкоштовна?
Абсолютно безкоштовно, так.
Угу.
Да. Просто на безоплатній основі, тому що це муніципальна книгарня.
Угу. Угу. А митці ще якого рівня приходять? Ну, тобто хто? Можливо, там, не знаю, там філософи, можливо, я не знаю. Чи ми кажемо тільки про...
Філософів ще в нас не було, скажімо так, більше, скажімо, просто там письменники, дуже багато, скажімо, і журналістів понаписували свої книжки зараз. Ну, ось такі.
А які тусовки там відбуваються, якщо відбуваються?
Ну, скажімо, різні. Тобто дуже багато зараз, наприклад, в нас вже 2 або 3 заходи провела студентська молодь університету Шевченка. Шевченка це саме по віршам.
Тобто студенти, які навчаються, приходять, там хтось пише вірші, і ось таким чином в них як майданчик.
Це супер.
Просто прийти там, приходять також і викладачі. Потім те, що щось розповідають своє бачення, що треба підправити, можливо, яким чином там написати цей вірш там ще краще, щоб його потім опублікувати. І от такий постійний, скажімо,
Знаєте, я думаю, яким чином от такі проекти, як у вас, їх можна було б масштабувати? Чи можливо це? Чи це залежить від чого? Від фінансування, від людей, можливо, від ідей? Від чого це залежить?
я думаю, що від людей і від ідей, скажімо, якщо є ідея, тобто от ми відкриті до співпраці. Та й зробити, скажімо, це в масштабах, ну, головне, щоб було, скажімо, натхнення і якесь бачення, як його правильно реалізувати там, і що з цього може вийти.
З якими ідеями, з яким станом людина до вас приходить? Тобто це людина, яка вона там втомлена там, от від війни, вона йде, щоб себе чимось зайняти, або щоб в книжці знайти, знаєте, відповіді на якісь питання. Чи відбувається от в процесі цього якась комунікація з авторами? Тобто от людина, вона взяла книжку, до прикладу, прочитати, а потім прийшла там от вам або там співробітникам, от якісь ідеї. Чи є оця от комунікація з письменниками?
Є.
Як вона відбувається?
Ну, в принципі, скажімо так, це завжди на презентаціях книг.
Угу.
Тобто, ну, майже щотижня.
Як часто вони відбуваються?
Буває інколи там на цьому тижні, наприклад, у нас будуть дві презентації.
Угу.
Сьогодні на 5-ту годину і завтра, і ще і навіть і в п'ятницю.
Угу. Угу.
Тобто на цьому тижні в нас <laughs> дуже активний такий. Комунікація, звісно, та, люди приходять, наприклад, послухали автора, те, що він розповів про книгу, там придбали її. І потім йде, скажімо, таке неформальне спілкування там за чашкою кави про те, що вас надихнуло написати цю книгу, а як ви бачите там розвиток подій там далі. І ось таким чином обмінюються контактами, запрошують на інші якісь презентації, ну, тому що там дуже ж багато не тільки в нас в книгарні, а ще там проходять і в інших містах презентація книг і в інших містах навіть. І ось таким чином створюється якась певна аудиторія, якій це цікаво. Тим паче зараз дуже просто Telegram-канал зробили, і вже можна обмінюватися думками, ідеями.
Як він називається? Ми вас трошки привикнемо.
В нас є Сяйво книги, це наш Telegram-канал, де постійно висвітлюється інформація про наші заходи.
Угу.
Також у нас є сторінка в Інстаграмі, Сяйво Бук називається, і сторінка комунального підприємства «Міський магазин», де теж висвітлюється інформація.
Угу. Угу. Останнє таке, напевно, питання, чи зароджувалися там якісь ідеї, які вони втілювалися вже в просторі в інших місцях?
Можливо, люди комунікували між собою, і от якраз на вашій площадці створили щось.
Ну, от, наприклад, по збору книг російськомовних. Воно дійсно пішло по всім містам України.
Угу. Угу.
І в дуже багатьох містах це зараз йде далі. Тим паче ми ще, окрім цієї акції, проводили акцію по збору книг для наших військових у шпиталях.
Угу.
І от ми зараз, да, там, де ви долучилися, за що ми дуже вдячні.
Там, де ми долучалися. Угу.
І саме от у цей четвер ми будемо передавати нашим хлопцям книжки.
Дякую вам.
І зараз у нас ще, хочу зазначити, буде відбуватися така акція до Дня захисту дітей, що кожен охочий може прийти, придбати книжку для дітей, і ці книжки будуть передані до Охматдиту та дитячої обласної лікарні.
Пане Гліб, я вам дуже дякую. Я вам дуже дякую за участь в програмі.
Вам дякую.
Нашим глядачам хочу сказати, що, ну, скоріш за все, наша сьогоднішня програма – це є пропаганда читання.
Так.
Читання, культурного себе поводження, так, от вміння комунікувати між людьми, створювати території або простори думання, мислення, так, от, живого спілкування. Я думаю, що і в цьому таки є майбутнє і перемога України в створенні нових взаємовідносин між людьми і на базі цього вже нових інституцій. Я вам дуже дякую, друзі, дякую вам, пану Глібу.
100%.
До нових зустрічей.